Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми торкнемося теми, яка хвилює багатьох і водночас викликає безліч запитань. Один із глядачів запитав, чи справді з похіттю борються не лише прості люди, але навіть ті, кого Бог обрав, і чому ця боротьба така важка. Це питання важливе, бо стосується кожного, адже немає людини, яка б не стикалася зі спокусами. Але Біблія дає нам чіткі відповіді, які допомагають зрозуміти, що відбувається в серці, коли ми зустрічаємося з похіттю. І сьогодні ми не лише знайдемо пояснення, а й отримаємо надію, що ця боротьба не безкінечна і не безсилля. Тому давайте розпочнемо з найголовнішого. Що взагалі означає слово «похіть» і чим воно відрізняється від природного потягу, який Бог заклав у людину? У повсякденному житті ми часто плутаємо два поняття – природний потяг і похіть, але в Божому Слові вони мають абсолютно різне значення. Природний потяг – це частина Божого задуму для людини. Він створив нас так, щоб ми могли відчувати симпатію, ніжність і захоплення. У книзі «Буття» 2.24 сказано: «Тому полишить чоловік свого батька та матір свою, і пристане він до жінки своєї, і стануть вони одним тілом». Це означає, що фізичне тяжіння до іншої статі саме по собі не є гріхом. Навпаки, це основа для створення міцної сім'ї і любові. Але похіть – це інше. У Біблії це вже не просто природний потяг, а свідомо розпалюване бажання, яке виходить за Божі межі. Ісус говорить у Євангелії від Матвія 5.28: «Кожен, хто дивиться на жінку з пожадливістю, уже вчинив із нею перелюб у серці своєму». Тобто навіть тоді, коли зовні нічого не сталося, у серці людина вже порушила Божий закон. Отже, природний потяг – це Божий дар для шлюбу, а похіть – це спокуса, яка руйнує душу. І саме тому боротьба з нею стає невід'ємною частиною духовного життя. Коли ми говоримо про похіть, потрібно чесно визнати одну річ – усі люди мають недосконалу природу. У посланні до Римлян 3.23 сказано: «Бо всі згрішили і позбавлені слави Божої». Це означає, що гріх торкнувся кожного, незалежно від того, хто ми є – звичайна людина чи навіть Божий служитель. Навіть ті, кого ми вважаємо прикладом віри, зіштовхувались із внутрішньою боротьбою. Апостол Павло у посланні до Римлян 7.15 відверто пише: «Бо що я виконую, не розумію, Бо не те роблю, що хочу, але що ненавиджу, те чиню. У цих словах ми бачимо глибокий конфлікт між бажанням жити свято і реальною людською слабкістю. І тут важливо зрозуміти, боротьба з похіттю не є доказом того, що людина слабка у вірі. Вона є свідченням того, що ми всі носимо в собі людську природу, яка часто противиться Божій волі. Саме тому навіть найближчі до Бога люди, пророки, апостоли, святі, визнавали, що ця боротьба супроводжує їхнє життя. Отже, перша причина, чому похіть не минає нікого, це наша людська недосконалість. Але ця правда має і добру сторону. Бог знає наші слабкості і не залишає нас із ними наодинці. Він дає силу через свою благодать, щоб ми могли перемагати, навіть коли самі по собі відчуваємо безсилля. Ще одна причина, чому навіть віруючі борються з похіттю, це сильний тиск світу, у якому ми живемо. У першому посланні Івана 2,15 написано: «Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли хто любить світ, у тому немає любові отцівської». Світ пропонує безліч спокус щодня. Реклама, серіали, соціальні мережі, інтернет – усе це постійно підживлює людські бажання. Зображення й меседжі, які ми бачимо, працюють на те, щоб пробуджувати в серці похитливі думки і відволікати від чистоти та святості. Там, де бракує духовної зосередженості, виникає ґрунт для падіння. Ісус попереджав про це, закликаючи своїх учнів бути пильними. Адже серце людини завжди сприймає те, що входить через очі й вуха. Якщо ми наповнюємо себе лише світськими картинками і звуками, то рано чи пізно це починає впливати на наші думки, а думки – на наші вчинки. Світ ніби постійно шепоче: це нормально, усі так роблять, чому би й тобі не піддатися? І тут важливо мати духовну тверезість, щоб розрізняти, де є Божа правда, а де спокуса ворога. Отже, друга причина появи й посилення похоті – це зовнішній вплив світу, який провокує наші слабкості. Але Бог кличе нас не жити за стандартами цього світу, а оновлювати свій розум і тримати серце чистим перед Ним. Навіть найщиріші віруючі можуть падати в спокуси тоді, коли послаблюють духовну дисципліну. Ісус прямо сказав у Євангелії від Матвія 26:41: «Пильнуйте й моліться, щоб не впасти в спокусу, бадьорий бо дух, але немічне тіло». Ці слова показують важливий принцип. Без постійної молитви, читання Божого Слова та практики посту серце людини стає вразливим.
Дух наче охочий і готовий, але тіло швидко піддається слабкостям. І якщо не підтримувати свій духовний стан, похіть легко знаходить шпарину. Духовна дисципліна – це не просто набір релігійних правил, це броня, яка захищає нас від нападів ворога. Як воїн щодня одягає обладунок, щоб бути готовим до битви, так і віруючий має щодня одягатися в молитву та Слово Боже. Це не гарантує, що спокус не буде, але допомагає вистояти, коли вони приходять. Коли ж людина нехтує цими практиками, серце стає відкритим для хаотичних бажань. Тоді навіть маленька іскра може запалити вогонь похоті, який важко погасити. Тому регулярність у духовних вправах – ключ до перемоги. Отже, третя причина, чому люди піддаються похоті, це недостатня духовна дисципліна. І кожен, хто прагне святості, має навчитися бути пильним і зміцнювати внутрішню силу через постійний зв'язок із Богом. Ще один важливий чинник, який робить людину більш вразливою до похоті, це самотність і відсутність духовної підтримки. Біблія закликає нас до спільності. У другому посланні до Коринтян 13:11 написано: «Утішайте один одного, будьте однодумні, живіть у мирі». Людина, яка лишається наодинці зі своїми слабкостями, набагато легше піддається спокусам. Коли немає брата чи сестри у вірі, які могли би підбадьорити, помолитися чи просто нагадати про Божу істину, серце поступово слабне. Саме тому церква і духовне братерство є настільки важливими. У книзі Приповістей 27:17 сказано: «Залізо залізо гострить, і людина відточить обличчя свого друга». Це означає, що ми зростаємо духовно саме через взаємну підтримку. Там, де є щира молитва і братня порада, похіть втрачає силу, бо світло правди розганяє темряву спокуси. Але коли людина усамітнюється і починає думати «я впораюся сам», це стає небезпечним. Ворог завжди шукає тих, хто відокремився, бо самотній християнин нагадує вівцю, що відійшла від стада. Їй складніше захиститися від хижаків. Отже, четверта причина боротьби з похіттю – це відсутність духовної підтримки. Бог створив нас не для ізоляції, а для спільноти, де ми можемо разом зростати і допомагати один одному стояти у вірі. Часто джерело похоті приховане не зовні, а всередині серця. Минулі образи, відкидання, невилікуваний біль чи почуття самотності створюють порожнечу, яку людина намагається чимось заповнити. І дуже часто ворог пропонує хибний шлях – задовольнити цю пустоту через похіть. У приповістях 16:9 сказано: Серце людини обдумує дорогу свою, але Господь напрямлює кроки її. Це означає, що навіть коли ми шукаємо відповіді самотужки, справжнє зцілення приходить лише від Бога. Він єдиний здатний залікувати внутрішні рани та дати справжній мир. Людина, яка пережила відкидання чи біль, може шукати утіхи в неправильних місцях, у гріховних фантазіях, у стосунках без любові, у бажаннях, що лише на мить знімають тягар серця, але за цим завжди стоїть розчарування, адже тимчасове задоволення не зцілює глибоких ран. Важливо пам'ятати, похіть ніколи не вирішує проблеми самотності чи внутрішнього болю, вона лише посилює їх. Але Бог пропонує інший шлях. Його любов і благодать можуть наповнити серце там, де раніше панувала пустота. І коли душа знаходить мир у Господі, сила спокус поступово втрачає владу. Отже, п'ята причина боротьби з похіттю – це внутрішні рани та духовні конфлікти. І тільки зцілення від Бога здатне закрити ці прогалини так, щоб гріх більше не мав до них доступу. Ще однією причиною, чому люди часто падають у гріх похоті, є неправильне розуміння того, що таке справжня святість. Багато хто вважає, що святість – це лише зовнішня поведінка, скромний одяг, правильні слова, відвідування церкви. Але Біблія показує нам, що Бог дивиться не на зовнішнє, а на серце. У другому посланні до Коринтян 10:12 апостол Павло застерігає: «Бо хто сам себе хвалить, той нерозумний». Людина може виглядати благочестивою, але якщо в серці живуть гордість, зневага до ближнього чи приховані бажання, то це не має нічого спільного зі святістю. Помилкове уявлення про святість часто робить боротьбу з похіттю ще важчою. Бо замість того, щоб чесно визнати свої слабкості перед Богом і просити Його допомоги, людина створює зовнішню маску праведності. Вона може казати: «Я дотримуюсь усіх правил, значить, я сильний», але всередині залишатися вразливою до спокус. Справжня святість – це не перелік заборон і традицій, це узгодженість думок, почуттів і вчинків із Божою волею. Це стан серця, яке прагне любити Бога і ближнього щиро. Коли ж ми підмінюємо цю внутрішню реальність зовнішніми формами, ми стаємо беззахисними перед гріхом. Отже, шоста причина боротьби з похіттю – це помилкові уявлення про святість. І щоб справді зростати, нам потрібно дозволити Богові змінювати наше серце, а не тільки наш зовнішній вигляд. Найглибша причина, чому похіть так часто торкається серця людини, полягає в тому, що це не лише психологічний чи фізичний процес, це частина справжньої духовної війни. Біблія нагадує нам, що боротьба відбувається не тільки на видимому рівні.
У посланні Якова 4:7 сказано: «Отже, покоріться Богові, противтеся дияволові, і він утече від вас». Похіть – один із інструментів ворога, щоб послабити віруючих, зруйнувати їхню близькість із Богом і спотворити їхнє покликання. Через похитливі думки ворог сіє сумніви, вину і відчуття безсилля. Людина починає думати: «Я недостойний, Бог мене відкинув», і таким чином віддаляється від джерела сили. Але Писання наголошує: ми не залишені без захисту. Апостол Павло в посланні до Ефесян говорить про всеозброєння Боже, шолом спасіння, щит віри, меч духа, броню праведності. Це не просто образи, а духовні реалії, які дають змогу вистояти проти спокус. Важливо пам'ятати, диявол не всемогутній, його стратегія – обман і тиск, але він утікає від тих, хто стоїть у Божій силі. Коли віруючий наповнений Святим Духом і покірний Богові, жодна похіть не може остаточно перемогти його серце. Отже, сьома причина, чому похіть така сильна – це духовна війна. Але саме тут ми можемо отримати найбільшу перемогу, бо в цій битві ми не самі. За нас бореться Господь. Отже, друзі, ми побачили, що боротьба з похіттю має багато причин. Людська недосконалість, тиск світу, слабка духовна дисципліна, відсутність підтримки, внутрішні рани, хибні уявлення про святість і навіть духовна війна. Це означає, що ця боротьба – спільний досвід усіх людей, навіть тих, кого ми вважаємо сильними у вірі. Але головне – пам'ятати, боротьба не є поразкою, це процес зростання, у якому Бог очищує наше серце і робить нас сильнішими. У посланні до Римлян 8:13 сказано: «Коли живете за тілом, то маєте вмерти, а коли духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити». Це нагадує нам, що сила перемагати завжди приходить від Святого Духа, а не від власних зусиль. Не варто соромитися своєї боротьби чи замикатися в ній. Кожен із нас проходить свій шлях, і Бог готовий піднімати тих, хто спотикається. Важливо не здаватися, залишатися в молитві, підтримувати одне одного і тримати серце відкрите для Божої благодаті. Нехай ця тема стане для вас не джерелом страху, а нагадуванням, що Господь завжди поруч. Він бачить ваші зусилля, знає ваші слабкості і наповнює силою там, де ви відчуваєте безсилля. І саме тому в Христі ми маємо надію на перемогу.